Ви підозрюєте, що ваш син час від часу перебував під дією наркотичних речовин, які йому таємно давала його дружина?
Да.
Где-то да.
Це правда.
Те, що ви щиро в це вірите, я бачу. Які у вас є підстави для цього?
До вісімнадцяти лет він мене ні разу не оскорбляв. У нас з ним було понімання. А коли він женився, я стала лу- ну, лишньою, ненужною.
Ну так.
І вийшло, що моя мама переписує йому хату дарственно. Це вже було при Юлі, при Саші, при прийомних дітях. Мама зробила йому подарок, переписала хату, а сваточки вигнали маму на нашу територію. Я поїхала в Київ.
Ваші свати вигнали вашу матір з її хати, і ви поїхали до Києва, аби вирішити це питання?
Да. Мамі хату повернули в Верховний суд України.
Верховний суд України? Яким чином він стосується того, чи вживав ваш син наркотики, бо йому дружина пропонувала, чи не вживав?
Тому що коли він на мене накинувся полтора метра дрючок, у нього глаза сіяли так, ну, вони були неестественні, вони були чужі, якісь стеклянні. І він на мене замахнув, а Юля, доля секунди. Юля стає, е, затуляє мене, і фраза була «Не тронь мою маму». Я ходила даже, у нас на- наркодиспансер є в городі, і я з главним врачом наркодиспансера, я з нею консультувалася. Е, Вона його питалась визвати до себе. Він до встречі зі своєю будущою жіною, він взагалі не курив. А коли з нею зустрівся, він почав курити дамські сигарети. Він курив їх не для себе, а для неї.
Слухайте, ну так розмірковувати, то ми можемо і припустити, що в нього біс вселився.
Даже не могла себе представить, что он там мог матом и телефон выбрасывать. Мы видели положительную семью, человеческие отношения к своим детям, приемным детям, к Коле, к сыну.
В'ячеславе, а що ви думаєте з цього приводу?
Нет, там нема никаких. Просто Коля живет своей жизнью. Он самостоятельный мужчина, у него взрослые дети, жена. Насчет воспитания, он прекрасно воспитан.
А та історія з дрючком. Чому от пристойний хлопець так поводить себе з мамою? Там ділите ви хату чи курей, то не принципово.
Ну, мне кажется,
Ну так не можна по відношенню до матері себе поводити. Ну, на мою думку.
со стороны, когда я это видела, он бы ее не ударил. Он ее испугнул.
У вас виникало бажання лякати свою маму дрючком?
Нет, нет.
Ну так я ж про це.
Тогда без понятия.
Ззаді стояли сваточки, а він ісполняв, ну як, ісполняв спектакль. Щоб сваточки бачили, що він на мене замахнувся.
Тобто вся ця історія з дрючком – це все показовий виступ вашого сина для сватів, які вас не взлюбили?
Да.